Всім привіт, дорогі глядачі! Я вибралась до себе в двір жарити шашлик. І ви бачите, тут ззаді мене такий вогник. Він зараз розгориться і будемо жарити шашлик.
Знизу той каструлю, бо не так. Прям якось так дуже. Може, коли вже буде піджарений, знаєш, так прям зверхенько так.
Тихенько запись іде.
А, ой. А я так тихонько.
Мамо, давай взяти стрибунців і ловити пакет.
Що?
Так, накидувати на них.
Дурацьке.
От таким чином, от таким чином ми будемо зараз ми готуємо таким от чином шашличок. І зараз будемо його їсти. А доки жариться шашличок, я ловлю коників-стрибунців. Придивляємося. О! Ха! Я його спіймала!
Давай.
Зараз я хочу попробувати перескочити через цю квіточку.